Із степенем ми з вами знайомі іще з п'ятого класу. Давайте пригадаємо, як обчислюються степені. Наприклад, п'ять у другому степені, або ми ще називали його п'ять у квадраті. Це добуток п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Ще один приклад. сім у другому степені. Знову ж таки, це не сім на два, як дехто думає, а це сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. Або такий приклад. чотири у третьому степені. Або ми ще казали чотири у кубі. Це чотири помножити на чотири і помножити на чотири. Ось ця четвірочка називається основою степеня, а оця трійочка – це показник степеня. І показник вказує, скільки разів треба основу множити саму на себе. Оця трійочка вказує, що три рази ми множимо четвірку саму на себе. Виконаємо дії. чотири на чотири – шістнадцять, і шістнадцять множити на чотири – шістдесят чотири. Ще один приклад. два у шостому степені. Оця шість означає, що треба двійку множити на себе шість разів. Запишемо це у вигляді добутку спочатку. два на два на два на два на два і на два. Перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість множників. Обчислюємо два на два – чотири, два на два – чотири і два на два – чотири. чотири на чотири – шістнадцять і шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Ще один приклад. дві сьомих у третьому степені. Це означає, що треба дві сьомих помножити на дві сьомих і помножити на дві сьомих. Дорівнює. Правило множення звичайних дробів. Чисельники множимо окремо і знаменники. два на два і на два помножити вісім чисельнику. сім на сім – сорок дев'ять. сорок дев'ять на сім множимо, використовуючи розподільний закон множення. п'ятдесят на сім – триста п'ятдесят і один на сім – сім. триста п'ятдесят відняти сім – триста сорок три. Тобто вісім триста сорок третіх. Знайти значення виразу. одна четверта у другому степені помножити на вісім. Якщо у виразі в нас є знаки підне-, е, дії піднесені до степеня, то вона виконується в першу чергу. Тобто порядок дій в цьому виразі. Спочатку підносимо до квадрату одну четверту, тоді результат множимо на вісім. одна четверта в квадраті – це одна четверта помножити на одна четверта. Це буде одна шістнадцята.
Множити на вісім. А вісім перетворюємо в неправильний дріб, вісім перших. Дорівнює вісім і шістнадцять скоротиться на вісім, вийде одна друга. Ще один приклад. Дужки відкрити. сім відняти дванадцять у третьому степені і відняти дев'ять у другому степені. Дорівнює. Перша дія – це в дужках. сім відняти дванадцять буде мінус п'ять. Друга дія – піднесення до степеня. Мінус п'ять підносимо до третього степеня. Це буде мінус п'ять помножити на мінус п'ять і помножити на мінус п'ять. Дорівнює мінус сто двадцять п'ять. Наступна дія – це знову ж таки піднесення до степеня. дев'ять у квадраті. Це буде дев'ять множити на дев'ять, вісімдесят один. І нарешті остання дія. Від мінус сто двадцять п'ять треба відняти вісімдесят один. Оскільки це в нас два числа, два від'ємні числа, то треба в модулі додати і перед результатом поставити знак мінус. Мінус ставимо вже, модуль додаємо. сто двадцять плюс вісімдесят – двісті, і п'ять плюс один – шість, двісті шість. Отже, відповідь мінус двісті шість. Ще один вираз. Мінус нуль цілих п'ять десятих у третьому степені додати нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Обчислюємо спочатку степень. Оскільки в нас основи степеня є від'ємне число, а показник непарне число, значить результат буде мати знак мінус. Е, мінус нуль цілих п'ять десятих у третьому степені це буде мінус нуль цілих п'ять десятих множити на нуль цілих п'ять десятих множити на нуль цілих п'ять десятих. Зверніть увагу, що я спочатку визначив знак цього степеня, поставив знак результату, а оце вже просто перемножую модулі. Отже, множимо, незважаючи на кому, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і на п'ять – сто двадцять п'ять. В результаті відокремлюємо раз, два, три, три цифри комою. Це буде нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. Друга дія. До цього числа треба додати двадцять п'ять тисячних. Оскільки це числа, запишемо це, мінус нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних додати нуль цілих двадцять п'ять тисячних дорівнює.
Оскільки це числа з різними знаками, то від більшого модуля віднімаємо менший модуль. нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних відняти двадцять п'ять тисячних, це буде нуль цілих сто тисячних або нуль цілих одна десята. І перед результатом ставимо знак числа з більшим модулем, тобто знак того числа, від якого ми віднімали. Від модуля якого ми віднімали. Мінус нуль цілих одна десята. Подайте у вигляді квадрата чи куба числа. тридцять шість. тридцять шість можна записати як шість у другому степені. шість у квадраті. Число двадцять сім. Розглянемо. п'ять у квадраті двадцять п'ять, шість у квадраті тридцять шість. Тобто квадрати двадцять сім міститься між квадратами двох послідовних натуральних чисел. Це означає, що двадцять сім не можна подати у вигляді квадрата натурального числа. Попробуємо куби. два в кубі це вісім, три в кубі це двадцять сім. Тобто двадцять сім це три у третьому степені. Наступне число мінус шістдесят чотири. Це можна подати, шістдесят чотири можна подати у вигляді квадрата, вісім у квадраті. Але квадрат є число додатним. То ясно, що квадрат не може дорівнювати мінус шістдесят чотири. Єдине, треба спробувати подати у вигляді куба. чотири спробуємо до третього степеня піднести. чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. Ну, якщо ми візьмемо за основу мінус чотири, то ми одержимо те, що потрібно. Мінус чотири у третьому степені. Ще один приклад. нуль цілих одна тисячна. Зрозуміло, що це буде нуль цілих одна десята у третьому степені. одна ціла сім дев'ятих. Для того, щоб подати у вигляді квадрата таке мішане число, спочатку його перетворимо у неправильний дріб. Це буде дев'ять плюс сім – шістнадцять дев'ятих. Ну, тепер ми бачимо, що це буде чотири третіх у квадраті, або одна ціла одна третя у квадраті. Ще один приклад подібний. Мінус три цілих три восьмих. Ну, оскільки тут мінус, то вже відразу зрозуміло, що це у вигляді квадрата подати не можна. Мінус. Перетворимо спочатку мішане число в неправильний дріб. три на вісім – двадцять чотири, додати три – двадцять сім. В чисельнику записуємо двадцять сім, знаменник переписуємо.
Отже, двадцять сім – це три в третьому, а вісім – це два в третьому, тому можна записати у вигляді мінус три других у третьому степені, або мінус одна ціла одна друга у третьому степені. Порівняти дані степені із нулем. Мінус два у сьомому степені. Звичайно, для того, щоб порівняти цей степінь з нулем, немає необхідності його обчислювати. Достатньо пригадати властивість, що непарні степені від'ємних чисел є від'ємними, а парні степені від'ємних чисел є додатними. Отже, сім непарний показник, непарний степень від'ємного числа є число від'ємне, а від'ємне число менше від нуля. Другий вираз. Мінус два у сьомому степені. На перший погляд здається, що це однакові вирази, тільки дужок немає. Але оскільки дужок немає, то це означає, що сім показник відноситься до основи два. А мінус – це ми беремо число протилежне до результату. Тобто два у сьомому степені, це в нас буде число додатне, а протилежне до нього буде е, від'ємне число. Тобто даний вираз також приймає від'ємні значення, він менший за нуль. Наступний приклад – мінус двадцять одна ціла одна десята у одинадцятому степені. Знову ми маємо непарний показник від'ємного числа. Це буде число від'ємне, значить воно менше від нуля. В цьому прикладі від'ємне число підноситься до степеня з парним показником. А оскільки показник парний, то степень буде додатний, а отже його значення більше від нуля. Мінус три у другому степені. Оцей парний показник два відноситься до основи мінус три. Від'ємне число о, в парному степені є числом додатним. Отже, більшим від нуля. Оцей показник відноситься тільки до основи три. три в квадраті додатне число, дев'ять, до речі, а мінус означає, що ми беремо протилежне до нього число, а протилежне до додатного буде від'ємне, значить воно менше від нуля.